Вітання, друзі! Вітаю всіх на каналі. Кінець липня. Відео буде дуже коротесеньке, бо зараз знаходжусь в такому буковому гарному лісочку. Десь фотки викладу з першого походу, бо це вже другий похід в групі Facebook. Я вже зранку збирав десь більше сорока літрів. Гриби дуже сильно пішли, і от наглядно покажу, якими вони кучками. Ну, зараз банально ходжу з таким пакетиком. А от дивіться, як вони є. Отак от. Вот такий. Вот такий. Є. От тих от дуже два гарних таких сказка. У мене теж таких друга пара. Такі справді два брата. Круто. Так, це місця прикриваю. Так, і ще я вам покажу. Знайшов пару хвилин тому. Знову два братка. Ось таких файні літні грибочки. На жаль, трохи червиві. Але в мене вже таких от два є. І раз, і два. Такі рогатки. Лайк. Коротше, йду я далі. Опача. Опача. А ну погляньте, який у нас ще красунчик. Нічого собі. Оце я проморгав. <laughs> Бомба. Коротше, йду я, ноги вже болять. Так що слово не передати. Вже зранку прийшов десь кілометрів з дванадцять-п'ятнадцять. Ну, але сорок літрів знайшов, це факт. Там така повна, повна здоровезна корзина, вже руки відваляться. Але ще всі місця не обійшов, грибників багато, так думаю, це все рівно перейдусь. І оце от пакетик вже майже повний. І продовжуємо пошук. Let's go. Так, коротше, я передумав. Бляха, вступив два кроки і отакі пішли. Дзюрка, дзюрка. Чийсь домик був. На, на ніч. Домик на ніч. Маємо знову раз. Ах ти. Які вони гарні загорівші. Ай-яй-яй. Це слава не пересати. І ще один. Блін, москіти доїдають. Опа, знов три. Недовго музика грала, недовго грав кабріолет. Ой, що ж це? Опа, коїться. Ой, що ж це коїться? Гриби ростуть немов. Ой-ой, бідолаха, шовковиця. Шукати треба далі. Хоба.
Ой, що це коїться. Па-бам. Так, ще два. Твоє хопа-поп. Три. Три є. Маємо раз. Маємо раз. Ах ти, москіта, москіта дожирає. Маємо такі от два і маємо такі от три. Ах ти, кусає зі всіх сторін. Ну тут тільки сушка. Все, вже такий от пакет пішов. Так, що ми маємо? Повний. B M W майже половина. І знову полянку. Кот. Хоба. Бляха, ви побачите, скільки тут тих москітів, то трендець, коротше. А от так само, як тих грибів. Так, коротше, ставиш так от. Раз. Я, бляха, без майки, тільки в шортах. Два. Три. Я розумію, що зранку люди рвали, навіть ніхто не зрізав. І так от хлабабам. Ще один. Ось така сімейка. Е, то ще не все. Тім, там, тім, там, тім, там, там. Хоп. А ще таке є. Пам-пам-пам. І, коротше, так от білих, тут тьма тьмуща. Тут трендець, коротше, їх на кожному кроці. Що за гриби? Напишіть в коментарях. Хто реально додивиться до кінця, напишіть, як той гриб називається. Коротше, зблизька він виглядає вон так. У них реально у нас, у нас ліса отак от такими от стежками, такими от кубками. Забиті. Опа! Так от гарно показую. І дивлюся, в мене тут ще один біленький. Красунчик. Тут такий малесенький. З'їджений, но є. Коротше, суть ви поняли. Тут так от, якщо... Ой, блін, якщо тако добре дивитися попід ноги. Коротше, субота, вихідні, неділя, серед тижня, ноги в руки і let's go до, до лісу по гриби. Та вони різні, червиві, поїжджені, але все-таки вони є і їх є дуже багато. Так що хто хоче мати кучу вражень і грибочки на зиму. Так що давайте. Тіктокери, ютубери. О, і ще один на дорозі. Думаю, що я його не роздавив. Ось такий.
Так, пішов далі. Так, і наостанок показую ще трійцю. Бо москіти доїдають. Наступний раз, коротше, буду тестувати. І всім скажу, що дієве, що не дієве. Коротше, всі руки ноги вже поїло. Ще отакий от знайшов три біляка. Поперли. Якраз з землі проривається. Ах, ти роздосив. Ну і ще такий от є один. Їх торба, скільки їх вам словами не передати, бляха. Вон знову є. Типа, знайде гриба називається. Нема. А знаєте, де він є? Во. Отак от. Опа. Отак листочку. Шапка зігнила, ну він сам, коротше, теж. Ай. Коротше, всім папа. Давав всім тихого полювання. Пока.